Медичний арсенал Ніжинського пологового будинку збагатився новим обладнанням. А це два ларингоскопи з набором дитячих клинків для інтубації та забезпечення прохідності верхніх дихальних шляхів у новонароджених.
Це найменший розмір, нульовий одиниця. Макоя прямі клинки. Ну, коли у дитинки є дихальна недостатність, є і необхідність штучної вентиляції або додаткової вентиляції дитини, лікар-анестезіолог дитячий проводить інтубацію.
Це обладнання є вкрай необхідним для проведення реанімаційних дій, особливо в разі потреби у штучній вентиляції легень та допомоги новонародженим, які мають складності з диханням. Інтубація є важливим елементом в лікуванні дітей з різними медичними станами, і дане обладнання тепер забезпечує необхідні умови для цієї процедури.
Проводить інтубацію, заводить в трахею інтубаційну трубку, і дитина може бути вентильована за рахунок або апарату, або вручну амбушкою.
Не було раніше такого?
Ні, були, але в нас вони вже, як сказати, в них є свій термін служби. За те, що вони працюють, є зношення контактів, і в саме непідходящий момент він може просто вимкнутися, не буде працювати світло. Це нові набори із резервом, якщо один використовується і обробляється, то можемо користуватися зразу іншим набором.
Два ларингоскопи вдалося отримати завдяки спонсорській допомозі представництва дитячого фонду О О Н ЮНІСЕФ в Україні.
Нещодавно наш Ніжинський пологовий будинок отримав чергове сучасне обладнання для покращення надання послуг. Зокрема, за кошти місцевого бюджету був придбаний венозний сканер і два ларингоскопи за підтримки ЮНІСЕФ. Тому це нове обладнання, яке допоможе покращити надання медичних послуг, діагностики, лікування, хірургічних операцій мешканцям міста Ніжина, загалом всім пацієнтам нашого пологового будинку. Ми рухаємося в напрямку покращення медичної галузі. Дякуємо нашим партнерам, які допомагають нам в цьому шляху.